До Дня захисників та захисниць України для якісного вивчення дисципліни захисту України наш коледж отримав від організації «Друкармія» та нашого колишнього студента коледжу ці чудові макети боєприпасів.
Такі вироби нам допоможуть якісно опанувати такі необхідні в наш час знання і вміння.
Макети максимально відтворюють справжні боєприпаси і дають змогу вивчити їх будову і механізм дії.
Дякуємо ДрукАрмії! Слава Україні!
Друкармія — надрукуй перемогу!